Бородянка – сумнозвісне на весь світ селище, яке зазнало найбільших руйнувань серед усіх населених пунктів Київської області. Російські загарбники пошкодили більше 1500 будівель, це 90% всієї тутешньої забудови. Постраждала не тільки сама Бородянка, але і її округа. В першу чергу мости. Один з них швидко поновили, ось що було раніше, а ось що сьогодні. Проте інший, важливий як для Бородянки, так і для багатьох сел поряд, міст і через 3 роки досі не доведений до ладу.
Плюс 60 кілометрів.
Тобто, щоб об'їхати ось це.
Із села в село ще плюс 60 кілометрів.
Ми зараз їздимо на роботу, це година лишня дороги.
На перший погляд, тут наче майже все готово. Залишилось візуально лише покласти асфальт, поставити стовпи, і все, наче можна їхати. Але чомусь роботи не тривають. Невже хапуги і тут змогли нагріти руки? Як таке взагалі могло статися і до чого тут скандальний депутат Верховної Ради сьомого скликання від партії регіонів Володимир Продивус, розбираємось.
Вся розв'язка і маршрутки всі туди їздили, воно просто ближче на Київ їхати. І на роботу, і везде.
Ну, заважає, є і рідня в Здвижівці. Ну, взагалі-то треба, щоб був, бо люди на роботу їздять, на Київ було б набагато ближче.
Ті, що возили нам товари, люди теж страждають. Маршрути, люди об'їжджають далекою дорогою.
Люди недарма жаліються, як ми вже казали, цей міст – важливий логістичний хаб у багатьох селищах. Ось це річка Здвиж. З одного її боку селища Здвижівка та Бабинці, а з іншого – Бородянка, Берестянка, Нове Залісся, Небрат та Шибене. І фактично їх розділяє всього-навсього один міст, який через вторгнення Росії було знищено на початку березня 2022 року. Після того, як українські війська вибили окупантів з Київської області, біля зруйнованого мосту зробили тимчасовий насип і місцеві, а також транзитні автівки без проблем користувалися ним. Втім, все змінилось, коли у травні 2023-го Департамент регіонального розвитку Київської ОДА оголосив про капремонт мосту за 125 мільйонів гривень. Тендер швиденько виграла фірма «Мостобудівельний загін номер 112», скинувши ціну на 5 мільйонів. Зі ЗМІ стало відомо, що 6 листопада 2023-го розпочали ремонтні роботи, але зробили це без облаштування тимчасової переправи. Таким чином, місцеві тут фактично опинились в заручниках будівельників та чиновників.
У нас поряд із тим новим мостом збоку була, наче об'їзд був. По тому об'їзду теж можна було їхати. Чому його прибрали?
Теж не зрозуміло.
Це староста в селі Нове Залісся. Він охоче розповідає, що від цієї недобудови залежить логістика багатьох селищ.
Да весь край, всі, що їхали з Іванківського району, всі ті села і всі люди їхали через цей міст, щоб потрапити в місто Київ, Ірпінь, в цей, Буча, Гостомель. Всі їм користувалися.
Для селян велика проблема дістатися на роботу. Самі села не генерують багато нових робочих місць, тож доводиться їздити працювати в столицю.
У нас зруйновані 4 підприємства, які давали людям робочі місця. Зараз людині, щоб прокормити свою сім'ю, то треба або шукати роботу, щоб десь вахтовий якийсь метод, або шукати якісь інші варіанти.
Тут же роботи як такої немає. Є польові роботи, але ж у нас багато фахівців і медицина, і все це. Вони виїжджають на роботу, таких, які мають спеціальність.
Але ще одна проблема – як дітям доїжджати до школи.
Безпосередньо на території Старостинського округу є ліцей, де навчаються діти до 11 класу, які у нас частина дітей приїжджала з селища Здвижівка, який знаходиться по іншу сторону річки. Які ці діти користувалися цим мостом, щоб доїхати і отримати там гідну освіту.
І в школу доїжджали дітки, шкільний автобус. Зараз же вже ж такого немає.
Дійсно, коли ми були на недобудові, то побачили, як чоловік привіз на своїй машині 5 дітей, перевів їх на іншу сторону мосту, там дітей забрали інші люди та розвезли по домівках.
Діти учаться в школі в Заліссі в Новому, а живуть у Здвижівках. І оттуда хтось привозить, а оттуда хтось забирає і назад підвозить.
А, тобто ви тут так обмінюєтесь дітьми, правильно?
Це проблема. Да.
А раніше як було? Ну просто автобус їздили чи як?
Раніше або машина, ну, відкритий міст був, то всі їздили, батьки возили.
Ага, зрозумів.
Спокійно, а тепер проблема, дуже велика проблема.
Просто щоб побачити родичів, що раніше займало хвилин 10, потрібно витратити годину на дорогу. І навіть більше, об'їзд, який раніше там був, його просто прибрали.
І ми бачимо в засобах масової інформації, відкриваються мости і в Іванківі, і в Димері відкрили, і через річку Тетерів біля Пісківки відкрили міст.
Фірма, яка мала побудувати цей міст, пов'язана з екс-регіоналом і по сумісництву скандальним спортсменом із 90-х Володимиром Продивусом. Керівник ТОВ «Мостобудівельний загін номер 112», саме вона займається капремонтом, Сергій Порожнюк, котрий у 2017-му був керівником ТОВ «Мостобуд», де Продивус – кінцевий бенефіціарний власник.
А сама ТОВка «Мостобудівельний загін номер 112» та ще одну компанію в грудні минулого року оштрафували на 106 мільйонів гривень за змову на торгах. Тож ми їдемо за 100 кілометрів звідси, до міста Бровари, де має бути база ТОВ «Мостобудівельний загін номер 112».
Доброго дня. А ми до вас у гості.
Всі одразу розбігаються, але трохи пізніше до нас таки вийшов охоронець.
У вас був тендер.
Не знімайте мене.
Так, а можна до нас когось покликати, будь ласка?
Нема нікого.
В якому? Ну ви ж є. Охорона є, тут керівник же є якийсь.
Ну я то є. Нема.
Чому? Як? А можна когось позвати, хто може нам відповісти на питання?
Ніхто не хотів і не збирався відповідати на наші питання.
Какую информацию давать, понимаете?
Так, а до кого нам звернутися?
На базі компанії відповідальних не знайшлося, але ми розшукали цього чоловіка. Він представився як Анатолій Власок та назвався начальником будівництва мосту через річку Здвиж. Ось що він каже про держзамовлення.
Капітальний ремонт мосту через річку Здвиж, кілометр 16 плюс 0,17. Тендер був проведений у 2023 році. До роботи приступили в жовтні 2023 року. Приступили, ну і до червня місяця ми його практично на 75-80% він вже був побудований.
За умовами договору оплата поетапна, тобто завершуючи визначений обсяг робіт, підрядник його здає та отримує за це гроші.
Поетапна оплата – це хороший варіант здійснення оплати, не передоплати, оскільки замовник бачить факт виконання робіт, і він здійснює оплату після виконання певного етапу. І крім того, підрядник може отримувати кошти по факту виконаних певних робіт. Тобто частину роботи зробили, вони погодили акти, прийняли роботи, чи вони відповідають, і про них проплатили.
І роботи наче виконані до кінця, всього декілька місяців, і все може бути готово.
Залишилось зробити гідроізоляцію проїзної частини. Гідроізоляція проїзної частини і бар'єрна огорожа залишилася, ну і стовпи освітлення. Це 2 місяці, ну 2, максимум 3 місяці він буде зданий в експлуатацію при появі коштів на це будівництво.
Не дивлячись на те, що міст побудували десь на 80%, держава профінансувала його лише на чверть.
З тих даних, які ми бачимо на єдиному порталі використання публічних коштів, є дата на п'ятий день після укладання договору, тобто з 9 вересня замовник здійснив авансування платежу у розмірі там 14,5 мільйони гривень, і в кінці року, в 20-х числах грудня, було перераховано ще близько 15 мільйонів гривень по факту за виконання відповідних робіт.
Анатолій Миколайович розповідає, що після того, як держава припинила фінансування, компанія почала за власні кошти робити капремонт. Тому на сьогодні фактично заплачено 30 зі 120 мільйонів, але роботи закінчені на 80%.
Скільки змог директор виділити організація для тої будови, стільки ми змогли. Далі вже просто не фінансово не могли потягнути, тому що це і матеріали, і заробітна плата робітників, котрі працювали на цій будові.
Замість закінчення робіт – їх зупинення. Керівник будівництва мосту Анатолій Власок додає, що якщо міст так простоїть ще декілька років, потрібно буде додатково вкладатися в капремонт.
Ну, нежелательно, тоді вже багато доповнительних треба вкладень робити до додаткових. Все-таки ми надіємося, що будуть гроші і ми його закончимо.
Чіткої відповіді, коли профінансують та добудують цю недобудову, не дає ніхто. Останнє, що відомо від київської адміністрації, це те, що на 2024 рік ремонту не було передбачено.
Відповідь із адміністрації. Так. Перспективними планами на 24 рік ремонт мосту через річку Здвиж не передбачено. Ремонтні роботи буде продовжено у разі відновлення фінансування. Ну, відповідь ні про що.
Тендер оголошували чиновники з департаменту регіонального розвитку. Власне, ось він, туди ми зараз і прямуємо. Ми, звісно, попередньо надіслали туди запит з питаннями, що з цим мостом, чому припинили фінансування, коли його відновлять та коли, врешті-решт, міст буде добудовано. І зараз прийшли отримувати відповіді. Ми хотіли б почути від когось відповідь, що там з цим мостом, чому він недоремонтований, чому 80% майже рік стоять на місці, і хто, власне, за це нам відповість, і коли воно буде, коли воно ворухнеться.
Так, добре. Я вас почув, шановні, давайте зробимо наступним чином. Зараз я цю інформацію уточню керівництво.
Угу.
Хтось вийде, якщо керівництво погодиться на це, якщо дійсно, як ви кажете, був запит, і ми з вами поспілкуємося.
Через 20 хвилин до нас дійсно вийшла співробітниця департаменту регіонального розвитку, але вона не була готова з нами спілкуватися стосовно мосту. Все перенаправили до департаменту комунікацій.
Вийшла до вас для того, щоб максимально продуктивно зменшити і ваш час, і наш час. Хочу вам надати контакт особи з департаменту комунікації, заступника директора комунікацій.
Угу. А ви з ним контактували? Ви йому сказали, що ми до нього звернемось, чи він також не в курсі?
Ну, ми повідомили, що ви у нас, і вони, ну, звісно.
Тобто він знає про нас?
Ми одразу телефонуємо Сергію Куниці, тимчасово виконуючому обов'язки директора департаменту комунікацій.
Нас направили до вас, щоб ви з нами прокомунікували стосовно мосту через річку Здвиж. Ось давайте ми з вами зустрінемось, ми тут неподалеку, ви нам все розповісте.
Пробачте, будь ласка, а що я маю вам розповісти?
А ми надсилали запит там з питаннями. Ось був тендер у травні, якщо я прав...
А куди ви надсилали запит, пробачте?
На департамент регіонального розвитку.
Ну, дивіться, я не працюю в департаменті регіонального розвитку. Дозвольте, я представлюся. Я зараз виконую обов'язки директора департаменту комунікацій Київської обласної військової адміністрації.
Ага.
Ваш запит Київська обласна військова адміністрація не отримувала. Якщо отримувала департамент регіонального розвитку, то зараз я буду з ними спілкуватися.
Я вам трохи поясню. Дивіться, тут питання таке, що міст на 80% готовий, стоїть майже рік. І ми спілкувалися ось з людьми з села, і у них це питання, воно дуже-дуже актуальне, м'яко кажучи. І вони вже не можуть чекати. І я так розумію, якщо міст стоїть вже рік, майже побудований, а гроші на нього не виділяються, то у когось, ну хтось хоча б щось повинен про нього ж знати, хоча б щось розповісти. Або ж, ну, я не знаю, про нього ніхто не думає, всім просто по барабану про те, що там 7 селищ навколо, і у них, ну, вони між собою не можуть комунікувати. Їм це, м'яко кажучи, незручно. Те, що раніше займало 5 хвилин, у них сьогодні займає годину. І тому, власне, ми і приїхали, тому що там селянам, ну, їм просто увірвався терпець вже.
Давайте зробимо наступним чином.
Давайте.
Подивлюся ваш запит, перезвоню вам, і ми домовимося, яким чином ви отримуєте коментар.
Угу.
Департаменти просто перекидають нас один на одного. Комунікаційники наче взагалі і не знали про нас, хоча нам чітко сказали, що про нас повідомили.
І вони, ну, звісно, попередили ми.
Тобто він знає про нас. Все.
Через декілька днів нам відправили листа на пошту зі стандартною відпискою, що бюджетом на 2024 рік не було передбачено фінансування ремонту мосту. На цей рік те ж саме, але вони будуть дуже сильно намагатися знайти кошти. Ми і далі будемо з'ясовувати, як так сталося, що тендер було оголошено, частину коштів заплачено, але повністю проєкт так і не профінансували. Адже поки що від обладміністрації ми чуємо тільки обіцянки та відписки без розуміння, коли ж таки планують хоча б розпочати роботи.